Вітання всім! Сьогодні в нас кінець лютого. На дворі дуже чудова погода. І ми займаємося тим, що пересадимо грушу. Ця груша була щеплена, товщина її нижньої ось цього ствола не менше як 15 см в діаметрі. Приріст тут, вся груша з приростом в районі 3,5 метрів. Вона була щеплена. Але так вийшло, що на цьому місці буде у нас рости виноград. І ці щеплені груші прийдеться пересадити. Якби вона була не щеплена, я б її просто зрізав і викинув. Але так як вона вже була щеплена, то трохи жалко викидати сорт, тому ми її спробуємо пересадити. Так, ось тут ми вже одну викопали і прикопали, щоб корінь не висох. Саме головне, щоб груша добре прижилася, це бажано її гарно обрізати. В даному випадку я оставив ось по такі 4 невеликі прирости по пів метра і корінь. Перше правило, щоб груша добре прижилася, і не тільки груша, а взагалі яблуня, слива і другі дерева, це щоб нижня частина корінь була більша, чим ви оставите верхню частину. Тобто обрізка дуже сильно повинна бути зверху, а знизу бажано по максимуму оставити коріння із землею. Але так як цій груші їй, напевно, більше 10 років, її коренева система недалеко від кореня дуже потовщена і дуже мало ось таких тонких корінчиків. Тому дерево, в якому більше 10 років, його бажано взагалі не пересаджувати, а просто викручувати, тому що воно може не прижитися. Але ми спробуємо це пересадити. Так, ми вже її вставили в викопану яму. Яма вийшла тут 80 на метр 20, доволі чимала яма, і глибина приблизно сантиметрів до 40, саме глибше місце. Ніякого удобрення ми кидати сюди не будемо, тут земля більш-менш нормальна. Головне для цієї груші, щоб вона просто прижилася. А потім, як вона піде в ріст, якщо піде, тоді вже будемо її чимось удобряти. Так, як ми бачимо, якщо просто засипати її землею, дуже багато останеться місця, де будуть пустоти, де буде просто воздух і не буде землі. Тому ми взяли і привезли мотоблоком води. На одну таку яму ми використаємо не менше як 5 відер води, а може і більше. Ми її вже закидали землею і вилили 40 літрів води. Так, і крім цього я навіть такого трохи пошатую.
І видно, як з неї, із землі виходить воздух. Поробимо недовго такі маніпуляції для того, щоб земля краще прилягала до кореня. Вода вже майже втала, а тим часом ми посадили ще одну грушу, ще більшу. У неї корінь в діаметрі був 1,20 м на 1,20 м. Цей стовбур приблизно до метра. І ось такий приріст обрізаний. Так, далі. Сюди піде десь літрів 100 води. Ну, сюди трошки менше, літрів 80 чи 80. Так, отак оставляти теж її не потрібно. Я приніс трохи прілої трави, бо зараз другої немає. Потрібно ще в діаметрі десь з метр замульчувати травою ось цю яму, тому що піде пізніше жара, ось ця земля повністю полопає і волога буде випаровуватись. І ось це місце буде повністю як камінь в цій ямці. І тому ця груша тоді не приживеться. Потрібно буде постійно слідкувати не тільки зараз, а й літом, щоб тут не було ніякої трави, було скошено, замульчовано. Тому що ще є така проблема, коли ось так посадити і оставити нашу грушку. Потім іде літо, починає рости трава, повністю теж витягує всю вологу і дерево теж не приживається, пускає маленькі такі отростки, а потім все одно сохне. Ну і чи прижилося дерево, чи ні, я потім осінню ще зніму одне відео. А також я нагадую, що можна завість садити не тільки груші, а навіть саджанці винограду, які в мене є в продажі. Правда, там трохи друга технологія. Я теж на днях зніму відео.